Доброго дня, з вами Viktor. Давайте подивимося три розклади на Скорпіона, а ви саме виберете свій розклад. І перед тим, як виберете розклад, поставте плюсик для енергообміну, а також не забудьтеся підписатися, поставити лайк і поділитися, поділитися цим відео. Так, диві-, дивимося Скорпіони, перший розклад, а ви вибирайте саме свій розклад, який ви собі вподобаєте. І карта підказка. Карта підказка буде другий розклад. На Скорпіона другий розклад, а ви саме виберете свій розклад. І так, хто забувся ще підписатися, поставити лайк цьому відео, а також поставити плюсик. Не забудьтеся, не забудьтеся поставити плюсик для енергообміну Скорпіони. Так, дивимося Скорпіони, перший розклад. Скорпіони. Тут карта говорить, що будуть біля вас, будьте обережні, що вас чекають обмани якісь, давлення. Можливо, хтось за вашою спиною що шушукається, щось е, робить вам якісь гадості всякі. Так як карта випадає тут дьявола, це е, людину оточує якийсь темний негатив. Темний негатив. Так що дивіться, послідкуйте, подивіться. Можливо, на роботі хтось вам, знаєте, е, со сторони добрий вам в глаза, гарний такий, в обнімочку йде, привіт, друг, як діла, чи подружка, а там вас начальнику поплюжує, або, можливо, в колективі десь трошки на вас шепче, ну, такі якісь негарні моменти. Але ця карта ще й говорить, це карта негативу, карта п'янства, карта наркоманії, карта давлення якогось, карта обманів. Так що придивіться за собою, десь хочете щось вкласти, щось хочете купити, чи щось хочете зробити. Кругом все продивіться, продумайте, щоб вас не обманули. І тут карта говорить, я хочу освободитися, оставитися в прошлому, піти в будуще, почати щось нове, почати нову роботу, почати нову любов, почати нове діло, почати якийсь новий розвиток, щось рискнуть і піти в нове. Я не вмію ще, да, молодий, молода, ще не навчилася, цього не знаю. Наприклад, поїхати в якусь страну, роботу якусь, знаєте, знайти якусь роботу нову, але я її не вмію робити. Але ця карта говорить, я іду, я вчуся, у мене всі чотири стихії в руках. Я беру в комочок їх, всі чотири стихії. У мене є і, і любов, і, і сила, і от все є, да? І чувства. Я вмію, і деньги якісь є, управляти всіми стихіями, я все вмію. Але ж дивіться, ви хочете щось почати нове? Ну, починайте. Відпускайте все старе, оце, оці давлення, оці мучення. Хочете перейти на нову роботу? Переходьте. Хай не мучить вас оце. Уже, знаєте, буде за спиною ходить, і ви не знаєте, хто це робить і що. А так перейдете в друге місце, і вам буде добре. Що говорить карта підказка? Карта підказка говорить, не думайте ні про що.
Ідіть вперед, плануйте, робіть, у вас будуть. І деньги будуть. Все у вас буде, тільки працюйте. Будете працювати, буде у вас усе. Ідіть вперед з успіхом. Карта успіху випадає. Будьте успішними. Не зациклюйтеся на чомусь з прошлого. Обнуляйтеся і йдіть вперед. Так що, скорпіони, переходьте далі на новий рівень, не бійтеся, плануйте і йдіть в нове. Так, другий розклад. Що говориться в другому розкладі? Для скорпіонів. Другий розклад для скорпіонів. Хто вибрав другий розклад, тут у вас е, вибір, тайни, вибір, якісь плани, якісь недоговореності, щось комусь хтось колись не розказав, щось хочете приховати якусь інформацію, можливо, від вас приховують якусь інформацію. От бачите, е, щось, напевно, скорпіонам цей тиждень якийсь сулить е, якісь недовіри, приховання інформації. Щось шепчеться за вашою спиною, щось хтось робить, хтось не хоче вам розповісти щось. Даже може бути, що і є із вашої пари, з ваших любимих хтось той, хто, у кого є якісь таємні відносини. Може, хтось з кимось переписується, може, хтось з кимось зустрічається, може, е, хтось робить якийсь вибір, що йому зробити, чи остатися, чи піти. Але тут карта говорить, що ви сильна людина, сильна людина, при деньгах, хочете стабільності. Ну, по цій карті можна сказати, більше жадна. От я тримаюся і не хочу відпускати нічого. Я куплю деньги, я лишнє не тратю, я ніде не ходю, не розточительний, я все тримаю при собі. Ну, от так, можна сказати. Стабільна людина, да? По любові стабільна людина. По здоров'ю кріпка, сильна людина, практична, от так скажу. Е, правильно харчуюсь, все правильно роблю, але не дуже трачу. Не марнотратю, так можна сказати. Не марнотратю. І в мене все є. Тут можна сказати, і стабільна сім'я, і стабільність по роботі, і всьому я стабільний, і не марнотрат. Ну, так скажу. Все при мені. Але тайни якісь є? Є. Вибор якийсь є? Є. Ну от, можливо, ця стабільність трошки і похитнеться. А що треба зробити? Ага. Ну, не даремно випала ця карта місяця, що якісь тайни є. Тому що е, тут карта говорить, не закривайтеся, не закривайтеся від світла, не закривайтеся від великої енергії, у вас є сила, енергія, е, ви успішні, все у вас є, але ви боїтеся. Боїтеся того, що було раніше.
А раніше, може, щось і було таке непонятне. Можливо, з кимось переписки, зустрічі були, ще щось, ви цього боїтеся. Ну, тут карта говорить, не бійтеся. Не бійтесь, відкривайтеся і йдіть до світла. Будьте такі більш впевнені в собі. Так, що скаже третій розклад? Третій розклад говорить уже, що я люблю і мене всі люблять. І навіть поглядають за мною і слідять. У мене така е, у цьому тижні, от на сім днів, випадає карта, що е, мені живеться добре. Я от у своїх мечтах, у своєму, можна сказати, е, любовному теплі, і так можна сказати даже, що е, в своїх чувствах. Я погрузився в свої чувства, чи погрузилась в свої чувства, і мені добре. Це людина, яка ніколи не буває одна, людина е, з великим статусом уже, людину, на яку е, окружають, ну так скажу, люди гарні, доброзичливі, з добром, не злом, без обманів. А також це королева кубків, яка теж дає тепло і швидко входить в контакт з другими людьми. І всім добре. І їй добре, і їм добре. То що це любов, це чувства. Це чувства. Кругом бачите, скільки е, синьої, голубої, такої світлої енергії чувств. Все кругом чувства. Чувства, а так сама людина, дивіться, такого ж е, червоного кольору, така ж, ну трошки, трошки така ж е, з великою енергією. Чувства і енергія переповнюють цю людину. От вас чувства і енергію переповнюють. За вами наблюдають. Здалека наблюдають, хочуть зустрітися. Можливо, ви самі хочете до нього поїхати, до цього чоловіка, або чоловік е, хоче приїхати до вас. Це як е, зложаться обставини, то що зараз такий час, що чоловіки не всі можуть їздити. І тут карта говорить, що е, я можу поїхати навіть до нього. Ну, зараз подивимось карту підсказку. Карта підказка скаже, чи треба їхати, чи не треба їхати, чи як буде. Але тут е, по цій карті можна сказати, здоров'ям у вас все добре і буде добре. З фінансами також. Я задоволена, я морально задоволена, я не в паніці, я не в якихось там, знаєте, в апатії, в чувствах таких якоїсь вини або ще щось. Ні, тут повністю все, ви відкриті і вам добре. Давайте подивимося. Ого!
А тут лицар. Я пропоную свою любов. Я давно наблюдаю за вами. І я хочу приїхати до вас. Карта говорить, їдьте, або хай він приїжджає. Прям, прям показує карта, що ми говорили про любов, що за вами хтось слідить. І тут карта говорить, проявляйтеся, пропонуйте свою любов. Тут у вас все буде добре, у вас великі чувства в обох. І дивлюся, тут навіть нема сомнень ні в кого. Так що, скорпіони, дивіться, у вас тут все добре. От хто вибрав третій розклад і хоче зустрітися зі своєю любимою людиною, що була тільки по переписках, йому подобалась тільки, ну так, в переписках ця людина. Ну, тут щирі відчуття, щир, щира пропозиція, можна сказати, руки і серця, щиро. Я хочу подати свою любов щиро. Це вже лицар, це не паж. Паж, знаєте, такі несерйозні відносини. Людина, яка ще не навчилася жити, вона тільки починає. Вона от іде вечором, дивиться дівчина, йому сподобалася, він її обняв, туди-сюди, ідуть з нею, потім зайшов за угол, каже, підожди, я прийду трошки пізніше, мені треба тут одійти. А сам пішов балками десь, знаєте, чи е, тими, чи за домами, і пішов дивиться друга, вже до другої, та жде його, а він вже з другої пішов. Оце такі, знаєте, і бувають пажі, що вони ще не зрозуміли, що їм треба, несерйозні відносини. А це лицар, який це вже все пройшов, це перейшов, зрозумів своє життя, знає, що йому потрібно. І він уже от готовий на нові чувства, нову любов. Так що, кому сподобався розклад, ставте лайки, вподобайки, діліться ефіром, ставте плюсики для енергообміну, пишіть коментарі, діліться, діліться цим відео. А також не забувайте підписуватися.